Так, дивіться, хлопці і дівчата, півроку тому мені брателла на день народження подарував Victorinox Fieldmaster, це є 91 серія, чотирьохрядник. І в мене виникла проблема, як його носити. Якщо мені його класти, наприклад, в рюкзак, так, ну ви бачите, він не зовсім такий плаский, 4 ряди. Якщо мені класти його в рюкзак, то значить, що то це те саме, що, майже те саме, що класти його на поличку. Тобто він буде в хорошому стані, але користуватися я ним не буду. Наприклад, уявіть собі, прийшов я там, умовно кажучи, посилку відкривати, так? Чи захотів там сидру, чи соку, чи не соку, а того лимонаду, чи там пиво випити, наприклад. Заки це в рюкзак поліз, та легше ту відкривашку відкрити об край того от, об край якогось табуретки та й все. О, значить, далеко його класти не можна, його потрібно мати під рукою, щоб постійно ним користуватися. Де ще можна його носити? Його можна носити на поясі. Ну, на поясі це трошки незручно, і плюс потрібен спеціальний чохол, такий, що носиться на пояс, є від Victorinox, вони такі здорові, масивні такі досить чохли, вони мені не подобаються чим. По-перше, на поясі носити це буде заважати, в мене ще там бананка на поясі, плюс рюкзак, це все воно заважає, воно чіпляєш руками, це чіпляєш, то раз. І по-друге, сам цей їхній чохол, того Victorinox, він коштує оцей ніж. Як то кажеться, моя мама дурня не народила. Я <laughs> не збираюсь такі гроші витрачати. Значить, я його носив, ну, найкраще я вибрав, що носити його зручно тоді в кишені. Все нормально, але якщо його носити просто в кишені, не тільки оці накладки швидко поцарапаються, подряпаються, та їх можна замінити, є навіть титанові продаються. О, але і не тільки в накладках справа. А отут, бачите, оце все буде в піску, буде все, навіть якщо там кишені чисті, все одно от з часом воно все отут буде в піску, в бруді, оце все. І, значить, я прийняв для себе найкраще яке рішення. Придбав на OLX, це не реклама, в мене на каналі 200 підписників, хто мені за рекламу заплатить. Отакий чохол. Це його, я там дам посилання. Хлопака робить. Обійшовся він мені, скільки він мені обійшовся? Я проведу при монтажі, я вже не пам'ятаю, чи там 150 гривень, чи, по-моєму, 150 гривень. Я вже при монтажі я подивлюся в кабінеті, скільки я той купував. О, і цей він робить, і цей мужчина і для 91-ї серії, і для 111-ї Victorinoxів. Для одно- і двохрядників то йде один чохол, а цей чохол йде для трьох- і чотирьохрядників. Ось скільки в мене чотирьохрядник, от він. Все, в кишеню кинув, і він і так і не дряпається, так, ну, піском, брудом не набирає, і плюс завжди під рукою. З кишені витягнув, використав, все. І далі під рукою. Як вам такий варіант? Ану пишіть. І як ви носите Victorinox?